Спасибо. Буду ждать вашего
Так, вітаю, на Ягуар приїхав.
Пленка.
А.
Да, хорошо.
Весь обклеєний, так? Да?
Ні, передня частина.
Ой, да, бо тут дві двері не фарбовані ці. Водійська. Да, крила.
Ну, можна капот відкрити.
Плівка 10. Та я подивлюсь потім.
Якщо мені потрібна буде допомога,
Да, добре, да, дякую. Візуально не видно, що капот крашений, фарбований. Це показує однаково. Ця дверка ціла. Зараз її хрест-нахрест.